Всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами розпаковочка з польського магазину House. Вже давно в нас нічого не було з House. Давайте дивитися, що в нас тут є. А вже почалися потрошки розпродажі в Європі. І це ми вже купляли на розпродажі. Хочу вам подякувати, хто дивиться мої відео, ставить лайки, коментує. Хто ще не підписався, то підписуйтеся на мій канал, мені буде дуже приємно. Так, давайте дивитися. Це в нас такі носочки. носочки. Так, тридцять шість тридцять вісім розмір. Тут у нас п'ять пар. До речі, дуже класні. Для вас я залишу ось тут внизу посилання на кожен товар, за скільки я їх взяла. І ссылочку на цей товар ви можете подивитися. Ціни можуть вже відрізнятися від тих, що я замовляла, і взагалі може цього товару вже не бути. Давайте я так це приберу, ми будемо дивитися. Так, це в нас така кофточка, розмір ікс ель. З котиком дуже гарна, колір такий м'ятний, приємний, але такий, знаєте, не дуже яскравий. Ось така. І давайте я хочу вам зробити заміри. А це іде в нас як трошки укорочене воно. Тому і має бути трошки оверсайз. Це в нас двадцять, двадцять вісім з половиною. І тут вона має. Це в нас сто відсотків котончик. Так, п'ятдесят сантиметрів. Тобто, щоб ви розуміли, що він трошки укорочений, але наразі це популярно. Так, дивимося далі. Це в нас такий світшотик. Такий дуже гарний, він такий якось молочного кольору. Кава з молоком. Також це у нас розмір елічка. Ось тут вона у нас вона на фліске. Так, давайте подивимося, які у нас тут заміри. Так, тут шістдесят чотири. І від плеча донизу у нас шістдесят шість з половиною. У нас, бачите, такий рукавчик трошки ширший. І воно йде також оверсайз. Ось такий у нас світшотчик. Але він дуже м'ягесенький, такий приємний. В мене є світшоти від House, носяться вони добре, набагато краще, ніж від Sinsay, тому що від Sinsay він кошлатиться трошки швидше.
А від Хаусу в мене десь три роки тому брала, ношу. Ну, звичайно, не кожен день, але вона вже покошлатилася в Сінсеї, а в Хаусі ні. Так, це в нас така кофточка. Це в нас розмір ікс ель. Така вона як трошки натуральна. Зараз будемо дивитися ікс ель у нас розмір. Так, трошки так. п'ятдесят три сантиметри. Так, зверху донизу. шістдесят п'ять, але шістдесят п'ять це отут, а тут трошки спереді буде ще довше. Так, тут у нас така як резиночка. Дуже гарна кофта, мені подобається. І, до речі, плюс такого принта, те, що, бачите, вона трошки пом'ялася, а ви її одягнете, і воно не буде видно. Тому що якщо вона була однотонна, то було одразу видно, що вона трошки пом'ята. Тому це такий лайфхак, хто не хоче прасувати, то можна. Це в нас сто відсотків віскоза. Ну, до речі, дуже класно. А цю кофтинку ми взяли за сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже класна ціна. Але я вам нагадую, що на весь товар я залишу для вас силочки. І по цим силочкам можете перейти і подивитися інформацію про товар. Так, це в нас ще одна така жіноча кофточка. Це в нас кроп-топ. Це в нас прям вже такі, це емочка, але це ще коротше. О, до речі, прикольно. Бачите, можете ось так собі затягнути. До речі, дуже цікаво. Ось так. І ще, та ще такого товару не було з такими штучками футболок. Це в нас також сто відсотків котон. Зараз я вам зроблю заміри. Так, тут, тут у нас п'ятдесят два з половиною. І тут у нас вісімнадцять, вісімнадцять з половиною. Тобто прям кроп-топ, кроп-топ. Якщо та ще трошки була довша, то це буде вже дуже коротесеньке. Але зараз в моді всі носять короткі топи. Так, у нас чоловіча. У нас не дуже багато є чоловічого одягу, але нарешті потрошечки замовляю. До речі, прям, прям велике. Але це ікс ікс ель, це а, самий великий розмір.
Ось такий він класний. А це двойний такий, бачите, і тут, і тут капюшончик такий утеплений. Так, тут у нас також фліска, але він дуже такий щільний матеріал. Хочу навіть з цим жіночим порівняти. Цей жіночий, він такий навіть трошки як просвічується, а цей він в два рази щільніший. Такий дуже теплий. Так, ну а ми дивимося, у нас є тут такі два карманчика класних. Колір жовтий, дуже класний колір такий. Мені подобається, я люблю такі кольори. У мене навіть з хаусу є точно такого ж кольору жіноча. Так, значить, шістдесят, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять ровно в нас. Так, зверху до самого низу в нас сімдесят вісім сантиметрів. Це в нас чоловічий, це найбільший розмір. Тому, кому, кому буде цікаво, то замовляйте. Дуже класно, мені подобається. Прям, прям дуже чітко. Ось такі у нас сьогодні були розпаковочки. Всім дякую і до нових зустріч. Па-па!